Я не встигаю, вона десь побігла. Я чую, що вона розповідає за погоду, мама моя.
Через неділю дощі, а як задождіться, цілу неділю помідор почнуть лопатися і гнити.
Да, да.
І Люба каже, дворюдна сестра, я дзвонила, каже, вже їсть, ото як я знайшла, жук, мабуть, той зелененький черв'як.
Ага, ілі мас, тут слимак. Друзі, усіх вітаємо, <laughs> хоч, хоч привітаємося.
Уже прокусує.
Мама вийшла на вулицю прогулятись, говорю, мам, покажи хоч город, розкажи, що новенько зробила. А вона мені відразу про погоду, що розпочинаються на Харківщині дощі на неділю і почнуть лопатись помідори. Будемо збирати, що є, відразу зараз переробляти, тому що дещо вже в нас є і багатенько, але дуже багато зелених. І це може потріскатися і згнити.
І ти вже зацвітало тут.
Пішло, пішло.
Ой, зараз вони не такі красиві, Іра, вони вже,
А, вона до квітів тьоті Людиних пішла. Оце тьоть Люда дала квіточку. Говорить, мене очі відібрало знову.
вони вже закриваються. Утром ти якби глянула, прямо отак, е, аж отака квітка, бачиш, і до того яркі, красиві, а дивись, скільки этих там, е,
А це ж, мабуть, відцвіло. А, ні, це зац...
де відцвіло, то все буде цвісти.
А вони й правда цікаві, всередині таке красиве.
Так ти б, ти б глянула, я ж хотіла утром позвонити, сказати, ну, е, а ти диви, тут, диви, яке насіння, гля.
А в мене ні, в мене такого нема, бо в мене в ті...
О,
То насіння таке, да?
та, навірно, це гля.
Мені сказали, воно розсівається, а потім повсюду росте, як портулак городній, да, і сил не, немає спасіння, тому окор дуже сильно приймається гарно, насіння прям пророста.
Да. О, а я тут, а я натрусила вже. Мгм. Надо його
Ну це, друзі, одна людина написала, говорить, Іра, сіється воно сильно і кругом, кругом щіточкою.
Ну, утром, ну такі вони красиві були.
А чи правда, чи ні, я ж не знаю, друзі. Я то вірю, але треба перевірити.
Мені кажеться, вони оце вже закриваються на ніч, а утром другі розкриваються.
Ну да, він в обід не цвіте.
Бо тому що е, вони настільки отак прямо яркі на мене дивляться, вообще.
Ой, я не можу з нею.
Диви, всередині ще яке воно красиве.
Да, всередині <laughs> цікаво.
Диви, які.
А людина побачила по відеоролику і питає: Ірочка, напиши назву цих квітів, сподобалися. А я ж пишу гібіскус трійчастий. А чому трійчастий?
Ну, тут ти бачиш, он під шифером отам текнуть, і, і диви, які кущі, ну прямо утром,
Ма, ти там уже не текнеш, тому що це багаторічні квіти, а поса...
ну такі яркі, оце ніколи собрати.
Ма, ти не слухаєш мене.
Не слухаю я.
Вони розростаться, розповзуться, там нічого не сади. Воно й саме не.
Ось треба собирати.
Треба зрізати, вони ще сирі.
А навіщо збирати? Отак відріж пучок, в кульок поклади, а там люди собі визбирають.
Це воно ще не вибирається насіння, ти бачиш?
Так воно було вже, воно висипалось.
А, ні, то ось диви, як мак.
О, як мак, да, дуже багато, диви там.
Угу.
Просто відріж отак і в кульку дай, вони отак потряхнуть і наступно.
А оце, диви, зацвітатиме вже. Це що Люда давала. Красиво воно тут.
А ти як? Ти не пам'ятаєш, у мене я весь час цепляюсь і говорю, тобі ромашки ці жовто-коричневі подобаються.
А ото воно, так а чого воно таке тоненьке, воно ж не видержить квітка.
Оце ж воно. Мама, воно буде шикарне. Це просто що молоде.
Це як швидко пішло, да.
Рудбекія називається, друзі, уже повно бутонів, і вона ще не бачила і не знає. Це ж також тьоть Люда дала, що це гібіскус трійчастий, що рудбекію, мою улюблену, що я так хотіла, а тепер в шоці не можу намилуватися.
А оріх треба зрізати вже, він не гожий.
Горіх жахливий, він такий старий, друзі, йому більше сорока років.
Він вже не гожий.
Це ж коли ми говорили, що мус...
Ще є орішки на верхушки.
Ну, орішки весь час, я не знаю, як вони там наростають.
І сипатимуться вони не, не сюди сипатимуться, а туди.
Ну, татко декілька гілок уже спиляв, а воно знову он жахливе. І оце на дахові тут повно горішків завжди лежить. О, які кабаки. А це вже гудина повністю пропала.
Ага, ще сьогодні вирвала, ще й огірочки маленько не вириваю. Та вже можна його убрати.
Маці відійшли, ми ж обробляли, що?
Та обробляли, а ось бачиш що. Листя пропадає. Диви.
А, воно все стало в жовту крапинку.
Воно все, воно все пропадає, диви. Просто все.
Угу. Друзі, обробили препаратом, а як називається?
Я там помню, Каліпсо воно.
Каліпсо якийсь.
Ось диви, ці листочки.
Угу. Взяла листок, пішла в магазин, показала продавчині, вона дала препарат, обробили, листя все пожовкло повністю.
Так а це завтра, мабуть, прийдеться листочок узяти, та хай воно, може, воно в мене старе.
Вона хоче ще взяти листок, щоб їй дали другий препарат, і вона обробила. Тобто всі препарати, які є в магазині, йдуть сюди на город.
Так вони мі, вони за два дня, ти бачиш листя воно все. Та ну я нахер.
Воно потім одросте, не переживай. Ну, хоча як дощі підуть, таточко вімкнув циркулярку дуже гучно. Ма, я прочитала про крокосмію.
Ну і що там?
Е, можна цибулинки викапувати, а можна не викапувати, ну дуже гарно чимсь прикрити.
М.
Поняла?
Тут я накрию.
Просто накрити.
Зрізати і накрити?
Можна прямо цим накрити, можна ще сіна якось покласти.
Ну, зрізати ж треба, мабуть.
Да, ну, звісно, як ето. Ну, це вже потім, як піс.
Ну, це я ж там кущ такий буде красивий, хай.
Ой, який укропчик гарний. Листя нема, зато зацвів. Давай нижче спустимось, поки татко закончить на циркулярки. Пошли до Гаргамель. Вона зараз побіжить. Я їй тільки говорю Гаргамель, вона аж дьоргнулася.
Вони там, вони там такі красиві листя. І так ще буде красніти, коли,
Має ще нижче ходім, перець потім покажеш, бо гучно.
коли він буде, коли він буде красивий, красивий.
Скажи, який гаргамель, як я хочу перець показати. Ох і донька, не дала показати перчик. Полуниця не дуже, дамо.
Вище, ага.
І це вона тільки посадила, їй дали класнючу.
Ну, і все время треба бризкати, бризкати, ну вона.
Ну, вже набридає, вже вона всіх туди по...
Ось диви, як я випалювала, яка чистота, і диви, що тут. Диви.
Що, знову?
Диви, яке, сука.
Це вона про портулак.
От відкіль воно, відкіль воно, я його так вибирала. Ето напасть яка то.
Ого, воно все покрило.
Страшне.
Ма, після дощів тут же жах буде.
Жах, от уже п'ять треба буде полоти вибирати. Я сьогодні он відеречко ходила
Друзі, це я говорила щіточка, ну це ще не щітка, бува ще густіше проросто.
по всім городі я ходила сьогодні, вищупувала оцю, оцю заразу.
Е, повити цю жовту.
Оце.
А, портулак.
Ось вищупала.
Ну, вона вищипнула, воно ущучило. Ну, я показала вам тільки що. Ну що, ма, ти ходиш тут, а повити цю...
Да, я утром повиламлювала, де побачила.
Да? Молодець, молодець. Оце ще й ось, бачиш, трошки є, оце вищипнула і викинула, і все.
А, ну да, і, і ось же ж.
Вона ніде не прицепиться, тільки на моркві, і все. Оце від моркви відносить.
І ось же ж.
Ти ось трошки.
І туди побачу.
І я ж оце хожу і вибираю. Морква, слава Богу, нормальна тільки.
Та її треба трошки обрізати, тому що вона дійсно дуже, он, бач, яка вона, курям треба обрізати.
Ну да, вона піде тоді в корінь гарно.
Я ж утром перевіряла.
Ага, ти думаєш, його побачиш усе? Його все не побачиш. Його, друзі, отака повитиця, он, бачите, жовте.
Ну, морковка хороша.
Ой, от туди побачила і трошки й прибрала. І морковка буде нормальна, а так же ж... Ой, туалет відкритий. Ой, курочки, які щасливі. Ой, налетіли морковку, вони повитицю зараз з'їдять, таке як заповитяться.
Вони зелень я їм і, і щавель, І капусту. І...
Ну да, зараз все, що вистачає.
А мене там така цвітна капустина, треба, мабуть, трошки, Аня любить консервіровану.
Цю цвітну, так я наконсервірую.
Цвітну капусту. А це треба відварювати, а потім консервувати.
Ну да. Мама, я робила оце, що ми з тобою все життя робимо, баклажани з печінкою. Дуже давно, друзі, більше двадцяти років, мабуть, це колись тітонька з Луганська нам дала цей рецепт.
Вже багатенько красних.
Буває, не робимо, буває, ми робимо цей рецепт, як захочеться. Ото там да, поки почистить, поки посмаж.
Тривога.
Аби листячко тут обрізала, тут сонце б уже потрапило, воно вже не таке пекуче, воно б швидше ма дозріло. Я листя обрала, відразу почервоніле. Ой, які красунчики.
А що не успіху.
Ні, не к спіху.
Не так. Диви, які красиві які.
Головне, щоб дощиком та... Ой, о, які красиві он, ма, глянь.
Які красиві, да, прямо.
Диви з усіх сторон.
Угу. І тут ось в краю такі.
Ой, скільки їх тут.
І рясно, да.
А в мене три штуки висить.
І крупні. Через те, що ти диви, які крупні.
Ой, а що вони такі великі?
Да.
А в мене ось отакі ось.
Оце і ось диви, які висять там. Диви, які шапки. Ти бачиш, які от чорний, диви, який, диви, який крупний, прямо як яблуко.
Да. Це яблуко дрібніше.
Красивий, да.
Ми вже всі забруднилися.
І ряс, і рясно, бачиш?
Так у нього і жовте не береться на руки. Ти бачиш такого пил.
Та он, он зелене все.
Мама вся зел... А з буряком що?
Красивий. Оце не знаю, буряк, буряк, а ти бачиш, все вже.
Може, треба збирати, пам'ятаєш, на пакетику нам сказали читати.
Ну і куди я? І він мене пов'яне і все викинув.
Ма, там якщо написано сто п'ятдесят днів, значить через сто п'ятдесят днів його терміново треба вибрати. Якщо ти перетримала більше, він буде не солодким, а гірчитимий.
І виноград, і виноград пропадає.
Ну от як їй пояснити, знову те саме.
І виноград пропадає.
Знову буряк буде волокнистий.
Ти думаєш, уже сто п'ятдесят днів?
Не сто п'ятдесят днів, а там на пакетику написано. Ну буряк уже все, він уже відходить, його треба було давно зібрати. Він у неї не солодкий, гірчить і волокнистий робиться. І вона купує в магазині бурячок.
Оце помідори просто полягали, як воно сонце до нього попаде, як його не підніме. Помідори красні, а куди його в'язати? Ля, що тут? Це ужас.
Це, мабуть, високорослі якісь.
Та це мої, які там мене.
Ну, оце ж апельсин високорослий, тьоть Дусін.
Де ти що, вони не жовті, а красні.
Це круглий на засолку?
Я там знаю, куди його впреш. Їсти крупні.
Ні, просто що він такий високий.
Ось у середині він крупний і красний вже.
А це якийсь не такий. А що це? Ні, ну це круглі, он... А, то ні, ні, то не гниле, то просто притулилися, бачите? Ні, ні, то не гниле. А ось оцей ребристий, це зовсім не такий. Це в нас брутуси, Чехія, американський ребрист.
А білокрилка, ну проклята, дивись, і капуста яка хороша. Ось головка, я там.
Ма, вона не заїда, вона просто розмножується.
А ось, ой, треба зрізати, гля, а ця пропада вже. Друга, це вже друга зогнила. Надо завтра зрізати та проконсервувати. І ось, гля, яка капуста. Я не пойму, а чого ж вона, я вже одну вирвала, пропада. Чого вона пропада? Залила водою. Вообще караул.
Які в тебе капустини красиві, чого в мене не такі?
Надо завтра, надо завтра ще тут, та там на чотири кілограми.
А ти перець той збираєш жовтий уже?
Ось капустина, глянь, яка красавиця.
Зараз, дай я хоч гляну, людям покажу, як швидко наросла цвітна капуста. Ми недавно дивились, тут тільки листя.
Так ти ось подивись, яка.
Та що ж, на одну будемо дивитися.
Одну викинула, бачиш? А ця ось диви, це треба зрізати її срочно. Диви, яка красива.
Ого, аби всі такі були, класно було.
Диви, яка, да. Ну так вона та підросте ж, звісно.
Ну да.
І вже мушка, не надо.
А що воно так швидко? Ми дивилися, тільки листя крутилось.
Бистро, дуже бистро вона росте, да.
За п'ять днів наросло.
Бистро. Угу.
Так будемо їсти чи консервувати?
Це, мабуть, законсервувати.
Вона хоче трошки законсервувати, бо нравиться.
І перчик хороший.
Як зелено, як гарно, да, в кінці літа. Серпень.
Ясненько і крупний.
Пішла, пішла роздивлятися свої перці, а до кінця не дійшла чому.
Я не пойму, і капуста пропадає. Ти бачиш, і ось тут, я нічого не пойму, гля.
Як це капуста пропада? Уже зав'язалась і почала пропадати, чи що?
Ну, вона тут, я не знаю, треба, мабуть, не поливати її.
О, згнило.
Вона е, гніє.
Друзі, вона он коричнева гнила вся водяниста, вона трошки перелила вже під ось. Воно ж дощі ще пішли.
Так а як, як її не поливати, як вона днем дивиться, вона лежить прямо.
Ма, то не від того, що вона не полита зараз, то просто сонце трошки пригріло зверху і вона пов'яла. Ну це не обов'язково заливати її. Уже, друзі, там мокро всередині. І навіщо так поливати?
Диви, яка білокрилка, о, зараза.
От ця біла крилка шопі.
Кошмар.
Петруша перцевидний. Оце я розумію помідорчики.
Красиві. Хочу збирати тільки це насіння. Їх тут скільки? Де? О, намисто. Просто намисто. Так би ходив і роздивлявся, роздивлявся. Красиві помідорчики. Який. Ой, тут на землі лежить, думала, може, підгнивши. Та яке там підгнивши. Вони не хочуть у нас гнити зовсім, слава Богу. Дай Боже, щоб у всіх такі гарні помідорчики були. І ще краще, щоб були. Мені здається, це також Петруша, хоча це нам дала зовсім інша людина сливку. Ну, у мене таке відчуття, що і в тієї людини Петруша була. І оце дало тьоть Дуся нам. Ну, дуже схоже на Петрушу перцевидну. Якось дивно. Ну, тут помідор. Я просто вам передати не можу. Тут просто... Да, ма, знаєш, що мені здається? Що це також Петруша, що Таня дала. Ти бачиш, що вони одинакові?
То Дусіне, то Дусіне.
Ну, так і в тьоть Дусі Петруша перцевидний.
Це е, Дусі точно, тому що я садила. е,
А що, в тьоть Дусі не може бути такий самий, як у Тані?
Може, ну.
Оце ж пішов модний по...
Так тут кругліше. Ти маєш в виду а ти?
Да, він такий самий, подивися. Такий точно.
Ні, не такий. Тут форма зовсім друга.
Як не так?
Диви, який длинненький є той.
А мені наче такий сам.
А вкусний Люба дзвонила двоє.
І з хвостиками ж диви, так, як і той.
Двоюрідна сестра дзвонила. Ну такі, каже, добрі та сливка яка.
Яка?
Ні, це Света дзвонила з каравану.
А яка сливка добра? Рожева наша?
О, каже, красива така, може. Я не знаю, яку я їй давала. Може, оце Дусіна. Ну це не така. Що ти розказуєш? Тут нема пупиришка.
Та є.
Форма яка? Форма не така.
Давай вирвем тут помідори там. Дайте мені оцей червоний. А, ні, це той.
Я ж їх не рву, щоб вони дужче поспіли.
Та не рви ось.
Ні, вони зовсім другі.
Ні, друзі, оце Петруша перцевидний, а то, може, це попався якийсь не Петрушу я вирвала.
Це ілі розові, це другі.
Так вирвала ж біля помідор.
Так там довгенький же.
Ну, бач, він розний. Я думаю, це одинакові, просто трошки по-різному.
А, ти там рвеш.
А, ні, я не рву, ну теж ось кущі такі, бачиш. І, і, і такі, і такі, нічого не по- Ну, розовенький, бачиш.
Ну да, це. І такі, такі, де, а то і круглий.
А той круглий.
Дивно якось.
А ці, бачиш, ото, ото ти зірвала, треба було, хай би на насіння висів красивий.
Оце ще отут вирвала, ось отак, ось ось ріс. Та ось же ж буде красивий.
Та й ось вони тут крупні.
Угу. Друзі, скільки ми будемо роздивлятися, вам не набридло?
Ну, Свята казала, каже, такі добрі.
Та, звісно, що добре.
Таке ось.
Ой, жарко.